Важлива не кількість знань, а їх якість. Можна знати багато та не знати найголовнішого. Вітаємо вас! Як звикло в цей час в ефірі Т Р К Львів, телевізійний журнал «Семестр». Найголовніші події зі сфери освіти ми підготували для вас вже на сьогодні. Тож не пропустіть найголовнішого. А ви думали, що Україна так просто? Україна – це ексклюзив. По ній пройшли всі катки історії, на ній відпрацьовані всі види випробувань. Вона загартована найвищим гартом. В умовах сучасного світу їй немає ціни. Ліна Костенко. Уже минув рік, як українці та львів'яни, зокрема, живуть у новій країні. Майдан змінив історію давнього народу, що століттями асоціював себе як миролюбного працелюба, а тепер як воїна. Рівно рік тому на Майдані Незалежності у Києві почалася нова історія незалежності України, яка кардинально змінила долі українців. Після звірячого і нічим не вмотивованого побиття людей, які мирно вимагали змін та кращого життя, побиття людьми, які мали б захищати.
Что ты делаешь, сука, гондон, блядь? А-а-а! О, падаю! За що?
Над ранком беркутівці жорстоко побили студентів і розігнали Євромайдан у Києві, били навіть жінок. Десятки людей були поранені, понад тридцять людей було затримано. Ніч тридцятого листопада і стала каталізатором, який зробив революцію. Рівно через рік, в ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте листопада дві тисячі чотирнадцятого року на Майдані Незалежності в Києві пройшла акція «Ніч пам'яті». Протягом всієї ночі на сцені під стелою виступали відомі українці з усього світу, представники духовенства, іноземні дипломати, діячі культури, журналісти, громадські діячі та студенти, свідки тієї ночі.
Нещодавно, незадовго до ночі пам'яті, і у Львові згадували ту криваву ніч. Студенти Українського католицького університету говорили з громадським активістом, активним учасником Євромайдану Русланою Лижичко. Учасники зустрічі пригадували та обговорювали події, які відбулися на Майдані в ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте листопада дві тисячі тринадцятого року, коли Беркут жорстоко розігнав студентську демонстрацію.
Я на Євромайдані, можна сказати, я з самого початку і майже до кінця. Я була в ніч побиття студентів, я була однією з поранених, можна сказати так, я отримала травму голови. Чесно кажучи, ці декілька годин, вони, можна сказати, тривали як вічність. Тобто це було страшно, оскільки я пам'ятаю, коли мене ранили, і просто я, леж, лежачи збоку, я бачила, як людей виносять, як людей запаковують в такі целофан, тобто люди вже були мертві. Це насправді морально дуже важко витримати, але я дуже рада за наш народ, що він вистояв цей майдан, що все-таки ми як-не-як, але ми чогось та й добилися. І я сподіваюся, що зараз наші хлопці, які є на Сході, вони доб'ються чогось. І ми повернемо Схід і повернемо з часом, можливо, наш Крим. Я ідеаліст по житті, я вірю в те, що зміни будуть, зміни будуть в кращу сторону. І ми, ми зараз, народ, ми маємо цього добитися. Люди стали єдиним цілим, люди зрозуміли, що не можна розділяти Україну на захід, центральну Україну, східну. Ми стали одним цілим, і це є найголовніше.
Не можна йти зразу на якісь такі конфлікти, аргументи з людьми, казати, що ні, ти не правий. Потрібно якось їх аргументувати, правильно пояснювати, що в дійсності був момент, коли ми пропустили цей момент, коли був розгін студентів, коли там було недостатньо кількості людей із-за такої, ну, не можна сказати, що абсолютної байдужості, а такої спокійності, впевненості в тому, що нічого не станеться, відбулася така подія. Після цього я пам'ятаю, я тоді ще працювала в Пряд Київстар, я теж, в мене було два дня, скажімо так, прогул на роботі, але ми всі вийшли від Шевченка, бо я пам'ятаю, були люди до оперного театру, і всі стояли до ранку, тому що також була інформація, що зі Сходу, можливо, розгін і так далі. Тобто ми стояли до ранку, ми вже трималися і знали, що ми нікуди не підемо. Це однозначно. Нам потрібно постійно триматися разом, тобто ми реально якось знаходити цю пропаганду Кремля, якось і визначати, блокувати, тому що цей негатив, який є між людьми, є. Тобто я, я працюю, скажімо так, з людьми з країн С Н Г, в тому числі з Росії. А в даному випадку є люди різні, тобто є люди, які там розуміють, що пропаганда Путіна, вона є незадовільна, що вона ніяк не може бути нормально аргументована. Вони ставляться до цього адекватно, але дуже мене хвилює, чому вони такі пасивні. Можливо, якщо б вони активніше ставилися до своєї країни, нас би було б легше.
Кожного з нас я зараз бачу тільки єдине, ми повинні підтримати хлопців за то, якось дати їм маленьку частинку, можливо, цей лимон, можливо, цей теплий чай, можливо, ці шкарпетки чи інші. В ідеально це, звичайно, тепловізори, інші оснащення, але воно багато коштує, тому потрібно, щоб люди були активні. Ми змінюємося, змінюємося на краще, боремося з цією байдужістю, більше спілкуємося, навіть там збираючи, долучаючи своїх сусідів, ми більше з один одним спілкуємося, якось мотивуємо один одного, взнаємо. Я думаю, що так, дуже трагічні події в нас сталися, але вони нас змінюють найкраще.
Минув рік, а докори сумління не дають їй спокою до сьогодні. Активна учасниця Євромайдану, співачка Руслана на зустрічі зі студентами Українського католицького університету зізналася, що картає себе за легковажність, коли не повірила попередженням про розгін Майдану у ніч на тридцяте листопада.
Зараз має величезне значення, щоб ми були в тонусі, дуже сильному тонусі. Я чую, що люди кажуть, ми змучені, навіть читати вже новини не хочемо. Люди дорогенькі, слово «змучені» немає в Україні зараз. Я не можу це так, ну, нав'язливо говорити, бо я розумію, це є дуже толерантний момент. Хто скільки хоче, так і займається. Але я закликаю дуже всіх нас забути слово «змучені», забути слово «руки опускаються» і, і все те, що, що ми мали в дві тисячі п'ятому, шостому і далі роках. Ці слова треба викреслити просто з нашого словника. Ми маємо зараз в тонусі, це найкраще слово. Тому що тонус зараз дозволить людині, по-перше, людина сама повинна розбиратися у ситуаціях. Не можна зараз пасивно брати, як то кажуть, інформацію, собі просто закладати. Вона нічим від пропаганди не відрізняється. Якщо ти не сідаєш і сам не розбираєшся в тому, що діється насправді, тоді все, не маючи об'єктивної ситуації, люди гинуть. Навіть якщо це не поле бою. А, а в умовах агресії проти України це дійсно погибель, тому що е, через наш розум, як виявилося в Криму і в, і в Донбасі, факти, в тому числі завойовують території. Не ракетами і не танками, а через промивання мозгів, в першу чергу. Тому цей тонус необхіден. Коли людина знає, що відбувається, в неї так чи інакше, бачачи все це, <laughs> вона встає і каже, та гроші я ще встигну заробити, а от врятувати людей це, це, ну, це справа Божа. Тому це логічно витікає зі всього, що відбувається. Хіба щось можна по-інакшому робити? Я бачу багато людей, які на, на, в три рази гіперактивніші за мене, тому що вони взагалі лягають там на пару годин спати. Такі просто подвиги, які люди робили. Дійсно, пройде час, ми потім це все дізнаємося, їм зараз не до цього.
Катя, студентка Львівського католицького університету, була на Майдані тої сумнозвісної ночі та пригадує, чи то в силу інтуїції, чи просто щасливого випадку, за декілька хвилин до побиття відправилася на потяг до рідного Львова.
Я пам'ятаю, що десь приблизно це була година, певно, одинадцята-дванадцята, коли ми почали дивитися, що починає сходитись дуже багато Беркуту.
І чомусь, я не знаю, ми ніби маємо досвід, ми там брали участь в багатьох акціях, ми зрештою звикли в цій державі весь час щось захищати або відстоювати, але е, чомусь ми не передбачили того, що, ну, що вони можуть так прямо виступити. Хоча насправді були причини так думати, тому що вони спускалися з боку Інститутської, і фактично, ну, це, це виглядало як кільце. От. Ну, тобто це схема, за якою Беркут працює вже багато років, і, ну, я не знаю, чи то настрій, чи то якась внутрішня неготовність підсвідома того, що буде аж так, от, вона змусила нас загальмувати і не зорієнтуватися раніше. Е, і я поїхала до розгону, тобто за дуже там короткий час, і так, так я знаю, що діяло дуже багато моїх друзів, це якась дуже була велика колективна інтуїція. Я не знаю, як це пояснити, ну, це теж з якихось непояснюваних речей Майдану, але це було саме так. Але е, у мене є багато друзів, які постраждали тоді, і, е, наприклад, о, одна з моїх подруг, її просто витягнули, буквально один хлопець витягнув просто за шкірку з-під того, як її били, на сходах. При тому вона дуже така мініатюрна дівчина. І е, вона просто тікала, тікала, ну, в бік туди метро Хрещатик, просто прямо, і він їй просто сказав, що біжи, не обертайся, не зупиняйся, нічого, просто біжи, там, не знаю, бери таксі або йди до когось додому і все. Тому що це би все дуже трагічно закінчилося. Ми точно дуже кардинально і дуже швидко подорослішали. Я не маю тут зараз якісь вікові там рамки, та, на увазі, я маю на увазі от внутрішнє усвідомлення. По-перше, ми знаємо, як краще організовуватись у всьому. Це не, ну, не суто там проти чогось, та, за щось. От, по-друге, певно, я мало чого зараз боюсь. От, тобто я розумію, що є якісь речі, де, де потрібна жертовність і де не страшно. От в якихось такі моменти екстремальні тобі просто перекриває це почуття страху, і ти розумієш, що ну, от є, це просто якісь блоки, ти просто йдеш і робиш. От, і третє, оця самоорганізація, про яку ми сьогодні говорили, і багато, я розумію, що за цей рік настільки перевірилися люди, хто може підставити плече, неймовірно. Притому деякі були такі, від яких не чекав. І ти зараз точно знаєш, кому ти можеш подзвонити в будь-якій ситуації, хто тебе підтримає і в позитивному, і там в чомусь протестному, і в роботі твоїй, і в якійсь діяльності. І е, це, направду, така величезна сила, що вона може все. Ну, тобто вона може, це просто окрема держава всередині держави.
Зустріч проходила у формі дискусії, де кожен бажаючий міг задати Руслані запитання. Загалом говорили довго і дуже відверто. Зачепили війну, поїздку на Донбас, зустріч з терористом Захарченком, зневіру і відповідальність.
Ця зустріч була спланованою вже давно. Ми з нею налагоджували контакти, оскільки я є членом студентської ради, ми були співорганізаторами цієї зустрічі, і не відвідати її я її просто не могла. І ми чекали цієї зустрічі і дуже раді, що наш заклад готові відвідати такі відомі люди, які були зі студентством у минулої зими. Ми всі стали лідерами. Ми подорослішали, нас змусили це зробити, аби досягти того, чого ми хотіли. Ми повинні і надалі підтримувати Схід і не робити внутрішніх кордонів, аби люди, які не задіяні у війні, могли переїхати і мирно продовжити своє життя далі.
Я була як на Майдані, як і у Львові, так і у Києві. Ми, по суті, від католицького університету мали групу, яка їздила в числі перших на Київський майдан. Відповідно, ми попали якраз в цей період, коли було перше побиття. Відповідно, я за цей час досить сильно подорослішала. Ну, тобто, змінилися певні думки, змінилося ставлення до різних речей. Саме цей рік дав нам зрозуміти, що ми є українці, яка ми є сильна нація. Відповідно, цей, це справді дає зрозуміти кожному, хто ми є насправді.
Загалом такі зустрічі в католицькому університеті не рідкість. До навчального закладу, за словами ректорату, чи не кожного дня приїжджають відомі політики, науковці та культурні діячі. Нещодавно проходив і антикорупційний форум, який налічував понад сто п'ятдесят учасників, серед яких юристи, економісти, політики, експерти, освітяни, державні службовці, громадські активісти, які обмінювалися власним досвідом боротьби з корупцією.
Ви знаєте, в нашому університеті щодня є <laughs> зустрічі. Сьогодні буквально відбувається також антикорупційний форум в іншому нашому приміщенні, і також де ми маємо представників із Грузії, із України, із інших держав, і які обговорюють, як, як суспільству донести, що, знаєте, що корупція, хабарництво – це погано, і воно починається з мене, як я даю там, не знаю, хабар там, працівникам ДАІ, чи я даю хабар десь, як іду в ЖЕК чи куди-небудь. Тобто воно все починається з нас. І нам потрібно самим бути переконаним, що це погано. І, на жаль, не всі переконані, що це погано. Тому ми ведемо таку просвітницьку роботу і закликаємо кожного почати з себе. Ми спочатку повинні не давати і не брати самі. Приїхати до УКУ – це була ідея Руслани, вона до нас звернулася, тому що вона знала, що першими на Майдан у Львові вийшли студенти якраз Українського католицького університету, і вона хотіла в ці дні, коли ми фактично відзначаємо річницю Майдану студентського, бо до двадцять дев'ятого числа на Майдані були тільки студенти, і вже після їх побиття до них приєдналися інші такі зустрічі, вони, вони є будуючі як для студентів, так і для навіть викладачів. І коли ми спілкуємося, це ми шукаємо правду, ми шукаємо розв'язок, і ми надихаємо один одного надії, ми, ми не повинні стояти осторонь в такий важкий час, тому різні зустрічі, семінари, конференції і просто зустрічі з, з майданівцями дуже важливі.
Нагадаємо, що у день річниці Революції Гідності двадцять першого листопада президент України Петро Порошенко видав указ про визнання героями України всіх, хто загинув під час протистоянь на Майдані. Таке рішення він ухвалив після важкої розмови з рідними героїв Небесної Сотні. За громадську мужність, патріотизм, відстоювання конституційних засад демократії, прав і свобод людини, самовіддане служ... самовіддане служіння українському народу орденом «Золота зірка» нагороджено дев'яносто дев'ять активістів. Миколай не забуде про львівських діток. Помічником Святого Миколая може стати кожен. У холі міської ратуші встановили ялинку, аби діти із школи-інтернату номер два та малозабезпечених сімей відчули свято. Загалом понад сто сорок малюнків. Аби зробити добру справу, достатньо забрати листа до одинадцятого грудня, а до шістнадцятого принести подарунки до міської ради. На п'ятий поверх у п'ятсот дев'ятнадцятий кабінет з дев'ятої до дев'ятнадцятої години. Через ситуацію в державі спонсори, які могли б забезпечити солодощами чи фруктами, наразі не відгукнулися. Відтак вся надія на добрих людей. Волонтери додають, цьогоріч дитячі бажання змінилися. Окрім звичних земних, малюнки просять про мир та спокій в державі.
Листів є дуже-дуже багато, діти написали все, що дітям потрібно, це і засоби гігієни, також е, комусь треба куртку, шапку. Отже, дуже гарні листи, і ми цього... І ми сьогодні повішаємо ці листи на ялинку, і кожен охочий собі може прийти, зняти листа і занести до нас в кабінет на п'ятий поверх, і що дитина забажає, те все і купити. Тобто, там, ну, наприклад, там шапку, рукавиці, солодощі, мандаринки, прості земні бажання, які діти хочуть, так само як наші, ну, наше середовище дітей, так само і такі діти. Хто знімає листа, вони мають обов'язок певний принести нам подарунок, тому що діти будуть чекати з нетерпінням цей подарунок, бо це якось, ну, не буде правильно. Одні отримають, а інші ні. Тому ми всіх-всіх діток залучили до цієї акції, інтернату номер два. Всі дітки написали листа, і я думаю, що дев'ятнадцятого грудня у нас буде програма з аніматорами, і дітки отримають очікуваного подарунка від помічника Святого Миколая.
Кожен помічник, так, кожна людина, яка візьме лист, яка придбає подарунок, матиме можливість разом з нами відвідати інтернат. В цей інтернат ми також запрошуємо ту двадцять одну дитинку, яка з сімей, так. А буде в два етапи відбуватися вручення подарунків, тому що дітей є багато. Відповідно, там частина одна на одну годину, потім для того, щоб не було хаосу, так. З одинадцятого по шістнадцяте число буде відбуватися збір подарунків. Ми дуже просимо відповідальності від людей, тому що цього року ми не маємо інших подарунків. Зазвичай, тобто є якісь магазини, супермаркети, які дають солодкі, якісь інші подарунки. Цього року ми не маємо, на жаль, нічого.
Ну, бути треба чемним, вчитись трохи виправлятися, якщо в тебе якісь неприємності. Я просила і, ну, іграшку ведмедика, просила, ну, щоб бавитись іграшковий комп'ютер.
Е, просила, ну, одяг, е, ну, джинси і кофту. Я ще попросила, щоб е, мої, ну, щоб е, в країні перестався ми, ну, пере, перестався війна, і щоб е, ті, що зараз на вулиці, щоб вони собі знайшли е, добре життя і щоб вони свого майбутнього добилися.
Шапку, рукавиці, куртку зимову, речі, штани теплі, чоботи.
І знову Львів тонутиме у джазі. п'ятого грудня в п'ятницю стартує вже традиційний чотирнадцятий джазовий фестиваль «Джаз Без». Львів, як завжди, стане його серцем, однак, окрім нашого міста, паралельно джазуватимуть у п'ятнадцяти містах України та Польщі. Приїде Джаз Без і в Слов'янськ та Краматорськ. У Львові ж за десять днів фестивалю виступлять п'ятнадцять джазових колективів, які з України, так і з різних куточків світу.
Цьогорічний Джаз Без залишається транскордонним джазовим марафоном. Ми маємо незмінну ведучу фестивалю, ми маємо поєднання величезної кількості джазових стилів. Програма фестивалю це найкращим чином демонструє. З таким проектом ми сильніші. Саме тому Джаз Без цього року, напевно, всіх цікавитиме це питання, рухається на схід. Передаючи естафету з міста в місто, щороку долучаються нові учасники фестивалю. Цьогоріч фестиваль мандрує на схід. Звичайно, що похід на схід відбувається на власних ризиках, на усвідомленнях того, куди ми їдемо. Але є музиканти, які готові це робити, які розуміють своє покликання в цьому всьому процесі і які в рамках траси фестивалю, перебуваючи в Харкові з концертами, готові приїхати у Слов'янськ і Краматорськ. Попри все, Джаз Без лишається з своєю основною місією, з промоцією джазу і, власне, мистецтва. Ми не хотіли би переводити акценти на якісь суспільні чи політичні теми. Ми лишаємося фестивалем джазовий, джазовим, який їде на схід з джазом. До прикладу, їде така польська виконавиця, як Домініка Росовська. Це безстрашна жінка, яка готова туди поїхати. Такий наш львівський саксофоніст пан Канафорський готовий туди їхати. Розглядали цю пропозицію Усейн Бекіров Тріо і наші львівські музиканти. Ми дуже віримо, що це все відбудеться, але усвідомлення реалій ми на, на порохівниці. Щодня щось відбувається, всі мусимо бути так само свідомі, що ну, дай Боже, все відбудеться.
Джаз Без – це не тільки музика. Ми, як казали, перший рік ми без комплексів, там, другий рік джазбезу ми казали, ми без упереджень, потім казали, ми без стереотипів. До цього «без» завжди додається інше слово. Під час помаранчевої революції сьогодні ми згадували, ми без страху. Минулого року ми були без там, огляду на схід. Без чого ми тепер? Ми тепер без великої кількості близьких людей, яких, напевно, кожен в тому залі втратив за цей рік.
Хтось близького, хтось рідного, хтось друга. Довкола нас гинуть люди, але, на щастя, ніхто більше не питає, навіщо ви робите цей Джаз Без. Бо це не тільки музика. Хоча музика нам нагадує, що ми не тварини. Музика нагадує, що окрім того, що ми маємо вижити зараз, ми маємо згадати, що ми маємо вижити, щоб жити, а не вижити, щоб виживати далі. Без мистецтва ми цього не згадаємо. Просто їсти, пити і жити цього буде мало. Для цього є ця складова. Тільки джаз може цей стиль передати настрій. Тільки джаз.
Всі колективи виконуватимуть свою музику на закритих майданчиках у Львівській філармонії, театрі Марії Заньковецької, кав'ярнях, клубах та в оперному. Родзинкою цьогорічного фестивалю будуть кримсько-татарські мотиви у виконанні Усейна Бекірова, знаного джазмена з Криму. Рідний музиканту етноджаз, мабуть, як ніколи звучатиме актуально.
Фольклор украинский, татарский. Это украинские песни, щедрівки, колядки, а татарские песни тоже, ну, переделаны все, естественно, фьюжн, фанки, ну, в стиле, в, в джазовых обработках.
Цьогоріч джаз без війни і без страху триватиме до чотирнадцятого грудня. А самі музиканти стверджують, що їхати на схід України не бояться, а вважають це своїм обов'язком. Адже стверджують, що мистецтво – найкращі ліки у важкий час.
Як змінювались музейні колекції Львова під впливом воєн, революцій та суспільних потрясінь? Це ілюструє виставка «Своє чуже», яку ми зараз і відвідаємо. Рицарські обладунки, книжкові гравюри, народні строї, шедеври іконопису та інші культурні надбання поєдналися в експозиції тематичної виставки «Своє чуже». Проект покликаний продемонструвати, як унікальні мистецькі пам'ятки Львова пережили тоталітарні режими ХХ століття.
Приходом радянських військ у вересні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року частина музеїв була націоналізована, ліквідована, їхні колекції передавалися до створених нових установ. В результаті цього відбувалося перемішання колекцій.
Організатори виставки також звертаються до теми історичної взаємодії різних культур.
Виставка поєднує в собі дуже багато елементів, які б деколи би, наприклад, п'ятдесят або сімдесят років тому вони б навіть не могли співіснувати в одному просторі. Це, це навіть такий певний парадокс.
Однак виставка «Своє чуже» не ховається у минулому від проблем сьогодення. Навпаки, допомагає зрозуміти шляхи подальшого культурного розвитку України.
І зараз ми бачимо, як створюється образ ворога з одного боку, образ ворога з другого боку, і фактично ми позбавлені діалогу. Ніхто не знає, як вийти з цієї ситуації, коли насаджується загарбницька ідеологія сусідньої країни.
Століття за століттями спливає час. І досі залишається актуальним питання перепрочитання історичних пам'яток та збереження надбання минулого. Оксана Бабенко, Мар'ян Павлик, Франко ТІВІ.
І це все, що ми маємо для вас на сьогодні. Вже рівно за сім днів зустрінемося з вами о цій же порі на Т Р К Львів. Бережіть себе.